Є по наявності отакі форсуночки для польових оприскувачів. Країна-виробник Польща. Є от такі тройні. Це глуха форсуночка, є тройна також прохідна, є одинарні форсуночки, також прохідна і кінцева. Ці форсунки дуже популярні в Україні, так як практично всі виробники оприскувачів комплектують свої оприскувачі саме такими форсуночками. Також у вас не буде проблем з їх обслуговуванням, так як всі запчастинки до них є по наявності. Ось такі ковпачки, кільце в корпус тройної форсуночки, уплотнительні кільця під розпилитель, саме ситочко, мембранки в клапан отсекателя, кришечки клапана отсекателя, клапанці. Форсуночки дуже якісні. Кого буде цікавити, звертайтесь детальніше за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там всі ціни актуальні. Всім гарного дня, дзвоніть, пишіть.